Флокси невибагливі і некапризні, вони можуть рости в практично будь-яких умовах. Але для отримання яскравого і розкішного цвітіння деякі особливості догляду за ними потрібно знати. Пересадка флоксів. Навіщо і коли, як і всі багаторічники, флокси вимагають періодичної пересадки, оскільки з часом відбувається поступове їх виродження. Цвітіння стає мізерним, бутони бліднуть і дрібніють, пересаджувати і омолоджувати культуру потрібно хоча б раз в п'ять-шість років. Міняти місце проживання флоксів можна як восени, так і навесні. У крайніх екстремальних випадках це можна робити навіть влітку, але осіння пересадка має ряд явних переваг. Рослина знаходиться в кінці вегетаційного періоду, практично припинило своє зростання і готується до зимового сну, коренева система не розвивається, тому її пошкодження при пересадці не настільки болісно для квітки, зазвичай не потрібно додаткового зволоження, оскільки досить осінніх дощів навесні кущі, посаджені восени, зацвітають в належний час. При весняній пересадці цвітіння запізнюється або зовсім не відбувається. Найкращим часом для осінньої пересадки флоксів вважається період з середини серпня і до останніх чисел вересня. В залежності від особливостей місцевого клімату, кущі повинні ґрунтовно вкоренитися на новому місці до настання стійких заморозків. Для цього достатньо тридцять п'ять сорок п'ять днів. Недоліком осінньої процедури з пересадки флоксів можна вважати ймовірність вимерзання культури в малосніжну зиму. Технологія пересадки флоксів. Для вирощування флоксів потрібно підібрати досить освітлену ділянку, допустима і легка ажурна півтінь, з постійно злегка зволоженою пухкою і в міру родючим ґрунтом. Місце для висадки готується завчасно за два-три тижні. Землю ретельно перекопують на глибину близько тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, звільняючи її від кореневищ багаторічних трав з внесенням підгодівлі на один-два, перегній, компост, відро зола деревна, сто - сто п'ятдесят калійно-фосфорні сполуки, суперфосфат три нуль тридцять п'ять і калійна сіль один п'ять двадцять. Пересадка робиться так. Обраний кущ викопують, зберігаючи в цілості земляний кому, попередньо вкорочують стебла на третину довжини, розбирають коріння, відокремлюючи їх один від одного, потім ножем поділяють кореневище на частини, кожній з яких повинен залишитися пучок коренів і кілька зародкових пагонів, якщо планується поділ куща. Викопують лунки, відповідні за розмірами кореневій системі саджанця, близько двадцять-двадцять п'ять сантиметрів глибиною, на відстані сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів один від одного. Рослина розміщують в ямці, вільно розправивши коріння в різні боки. Коренева шийка повинна виявитися на три-п'ять Нижче рівня ґрунту. Лунку засипають субстратом, ущільнюють, намагаючись не залишати порожнеч, рясно поливають, мульчують перегноєм або торфом. При занадто високій посадці коренева шийка рослини оголюється і стає вразливою перед морозами, а влітку страждає від вітру і сонця. Флокси багато років росли у нас в палісаднику, але з невідомо звідки принесеного насіння виросла молода берізка, деревце росло, а квіти поступово чахли, поки не загинули зовсім. Мені вдалося врятувати тільки один кущик з рожевими квітками, відсадити його подалі. Відео, як пересадити флокси правильно. Відео пересаджуємо і ділимо флокси восени. З вирощуванням флоксів впорається будь-який початківець-квітникар. Необхідно лише дотримуватися кількох нескладних правил. Своєчасна і грамотна пересадка кущів гарантує їх розкішне і тривале цвітіння.